Так, починається новий день. Так, ребятки, починаємо день правильно. Ну, ви поняли. З чайка все як положено. Так, дивіться. Вчора став, трошечки переробив свій інструмент. Думав зігнути, але поки туди, поки сюди, думаю, відріжу, приварю. Напільник вариться, все нормально. Ось навіть, щоб, ну, не будь голословним. Не відламується, все нормально, питань нема. Ну, то не про то. То ми потім ним будемо займатися, тут хлопати ним. Коротше, тут буде. Напільнику буде чим зайнятись. Ну, то таке. Сьогодні планую поставити підсилювачі, як я казав, і заміряти діагоналі. Ну, бо вже так двері стоять, вже так все стоїть, ну ще можна трошки там десь там підтягнути щось домкратіком, щось там, може, доскою там, ну, в такому плані. Буде так казати, вступ робочого дня. Коротше, отак. Сьогодні, думаю, буду займатися цим. Будемо так казати, геометрію буду виставляти вже, може десь там сантиметр підтягнути, десь може два, десь може сюди підтягнути. Ну, в такому плані. Так що отак. Може хтось каже, о, вже двері поставив, там все поставив, там буде ще тягнути. Ребятки, все нормально. То, що тут двері стоять, їх можна відкрити, можна закрити. Ну, без дверей ви не виставите так, як було. Треба поставити двері, подивитися і тоді щось там підтягувати, там те все. Коротше, отак. Ладненько, добренько, буду щось робити, буду щось вам знімати, буду щось показувати. Так що отак. І не забуваємо починати правильно свій робочий день. <laughs> Так, ребятки, одну роботу вже зробив. Ось попроварював стик. Ось повністю зверху донизу, що я його порозрізав. Підготовив ось оцей елемент кузова. Ось оцей. Вирівняв його. Він тут на проводі, на дротові в мене висить. Ну, я так підмастирився, там воно взяв кияночку, там те все так притримав його, коротше, одрихтував його, там трошки він був Ну, то не суттєво. Так, ось що по внутряку. Я його вже підварив, будемо так казати. Ось, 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 зараз я ближче підійду. Так, ось. Ось, щось нормально, щось ненормально. Ну, ребятки, я вам так скажу. Тут я дуже сверлив і насверлив багато дир. Но дивіться, яка ситуація именно з цією стороною. Тут тепер треба дуже крепко подумати з нею. Про що я веду? Ця сторона, вона от именно по цьому канту, вона втоплена. Вовнутрь втоплена. Я коли зрізав, ну, розсверлив, я трошки її вибив. Зараз яка ситуація по ньому? Зараз, скоріше всього, там треба приварити язик з того боку. І трошечки його потягнути якоби з цю середину, щоб, я ж вам казав, щоб воно пішло все разом. Во. От зараз я, напевно, цим займуся, а потім я вже поприварюю ці усилителі. Тому що усилитель приварити це тут не проблема, зовсім не проблема, так що, ну, в такому плані тут можна робити що угодно, це не проблема. А от проблема, щоб його потім з цими усилителями витягнути. Во. Так що отак. Зараз буду вже щось робити. Ось. О. По поводу ось оцього. Так, щоб не бути голословним, зараз я вийду звідси. Зараз я звідси вийду. Ось запер апарат. Проблема цих апаратів, вони дуже важкі. Ребятка, щоб ви знали. Вони дуже важкі, вони з нуля були важкі. Ці апарати. Ну він працює, все нормально, так що варе чітко. Гниляки ці варе бомба. Так. Ну, як ви бачили, двері у нас вже ой-ой-ой-ой-ой, красота. Щось вже намальовується. Ребятки, я сам радий, щось намалюю. Так. Ось тут то трошки оде задиміло. Ось. Як це мені показати? Чим це мені взяти вам показати? Ось візьмемо таку дощечку. <laughs> Там дощечка, там кияночка. <laughs> Там дощечка, там кияночка, там гнутий напільник. Короче. О. Якщо ви побачите, ось, бачите, трошки є зазор. Ось.
Так, як це ж вам так показати? Ось є зазор. Отут. Невеликий він цей зазор. І так воно. О. І так, о, та що ось. Ось цей зазор. Ось. Ось тут палець. Бачите, мій видно оцей палець. Ось. Оцей зазор. І так воно, будемо так казати, ось. По всій оцій довжині, ось навіть тут. Тут навіть більший. А ну, щас я. Ось. Бачите? Ось. О, о. О, пішли вниз. Пішли вниз, бачите, ось. Оцей кант треба вибити сюди. На мене, на нас вибить. А отут уже пішов менший, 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 і бачите, його зовсім нема. Отак. Така сама ситуація тут. Ось, бачите? Ось от тінь, тінь, тінь іде, а світло. Ось така сама ситуація тут. Про що я вам і тоді казав, що, ребята, не дуже спішіть щось робити такого плану. Отут трошки, ну. Тут ситуація трошки не така, бачите? Тут воно, будемо так казати, ну, з цієї сторони воно ось. Будем так казати, 50-50, воно, ну, піде. Там трошечки ось, трошечки цим ось напільничком тако підбухтувати. Зараз вам покажу. Ось, трошечки стали отако. Даже оце я на відео зараз вдарив, я вам скажу, воно вже пішло. Тобто. А ось тут, ось тут. Ось. Ось тут треба, звісно, і бачите, воно тут може. Яка тут ситуація? Це треба натягнути, натягнути, щоб воно не грало. І подбухтувати оце. Оце. Оце ж я до чого вам веду. Трохи там, трохи там. Не впирайтеся в один угол машини. Не впирайтеся, тому що от почали, допустимо, тут. Но ви знаєте, що у вас є ось, ось, ось. Сьогодні не виходить, нічого страшного. Завтра вийде. Не впирайтеся в один оцей, бо тако люди впруться, воно не виходить, не треба.
О. Не надо, не впирайтеся. Попробували там, не йде. Нічого страшного. Підійшли до другого, пах-пах-пах, о, пішло, пах-пах-пах, пішло. І на оцій общій ну, на загальній картині, будемо так казати, у вас вже буде щось намальовуватись, ви вже будете бачити, де вам ліпше підстукати, де вам ліпше підгрюкати, де вам ще може, а може трошечки треба потягнути. Ребятки, до цього я й веду. Що треба трохи, ну я ж кажу, там, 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 там. Ну, от в такому плані. Не зациклюйтесь на одній стороні. Так що так, там, там, там. Бо зациклитись на одній стороні, воно не виходить, розстроїтесь, коротше, воно повний фініш у вас буде. Так, ладно. Буду щось знімати далі, буду щось робити. Ну, ви вже як бачите, уже, звісно, воно, я ж кажу, вже воно щось уже намальовується. Так що так. Так, ребятушки, дивіться. <clears throat> Коротше, подав я оцю сторону. Оцю сторону. Будемо так казати, подав. Но є одне но. Зараз я вам покажу. Та ти шо, да? Та пісня. <laughs> Ой, кіно. Так, зараз я візьму наш оцей інструмент блатний. Блатний інструмент, ребята. Інструмент, який вирішує питання. Все, самий чіткий. Ще скажу таке по поводу такого напільника. Гнуть ще з ресори. З москвичовської ресори. Не знаю, з якої там, чи з, ну, з любої, такі теж вигибають, вона хорошо гнеться, гріється. Ну, то таке. В нас оце, працюємо тим, що є. Дивіться. Уже менше ось. Уже менше ось. Тут ось вже зовсім як нема. Ось. Тут трошечки треба десь підбити. Но, дивіться, яка ситуація. Ну, як на нашому каналі О, як ви поняли, на нашому каналі не все так гладко, не все так сладко. Якщо ви звернете увагу, зараз відкрию двері, трошки закрию двері. Оця сторона, ось оця сторона, вона грає туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Якби у нас був би спотер, ми могли б отуто прогріти, тако частично попрогрівати, тут, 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 воно б стягнуло трошки метал, і воно би стало б на місце. Все, воно би, ну, чітко би стало. От по поводу там, оцього, ну, будемо так казати, ще можна попідбивати. Я не варився, ребята, не варився. Чому не варився? Зараз покажу, чому не варився. Зараз візьму такий вам молоток з собою. Так. Привідкрию трохи двері. Зайду, коротше, в машину. Так, дивіться, був зроблений ось, закріпився і домкратом трубою, ну, отак, вжав, і вийшло воно. Вийшло, все нормально, все культурно, нормально все. Воно щось пішло, щось не пішло, ну то таке. Можна зажати вище, зажати нижче, трошки туди-сюди, все. Тут можна вже плясати як угодно. Ну, оця біда. Ось, бачите? Вона грає. Ось будемо так казати, бачите? Ось ось. Ось раз. Бачите, м'ятинка. Ось м'ятинка. Раз, м'ятинка. Оп, м'ятинки нема. Дивіться. Так, тут рівненько, тут теж рівненько. Ось тут теж було таке саме. Ось. Ну тут воно вибухтувалося, тут воно коротке. От, дивіться. По поводу цього, що можна зробити? Був би спотер, можна було прогріти. Но спотера нема. Спотера нема. Значить, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Попробуємо пробити. Якщо не вийде, якщо у нас не вийде з цим прогріванням, Не вийде з цим прогріванням, можна, ну так, це чисто дідовський метод. Тако трошки проварить, щоб воно нагріло, постягувало. Но так як в нас немає спотера, нема чим нагріть, ви ж знаєте, що можна нагріти отакою штукою. Оце стать і тако трошечки прогріть отако. І подивитися, що воно буде. Ось. Ця штукенція може вирішити питання. Все. Воно перестане грати, потім виб'ється, ну, коротше, в такому плані. Так що отак. Попробую підігріти. Там, як що воно, подивлюся. Ось, о, подивлюся. Так що отак, ребятки. Діло йде, ну я ж кажу, є нюанси. Треба дивитися, що як, пробувати, ну, в такому плані. Треба пробувати, знати, дивитися, так що отак. Все, буду щось робити. От по поводу підсилювачів, не знаю, не скажу. Поставлю їх сьогодні, не поставлю. Подивлюся по времени, скільки мені тут, що я тут, як я тут награюся. Вийде оце вирішити. Оце. Ось, оце вирішити. Поставлю. Приварить недовго. Так що отак. Все, ладненько, буду щось робити далі. Ой, так, ребятушки. Короче, дивіться. <laughs> Я вже не став знімати. Короче, поставив я підсилювачі. Ось вони, ці підсилювачі. Як бачите, я воно грів. Ось грів, воно грів, воно грів, воно грів. Трошечки воно пішло, то, що я грів. Но, що я вам хочу сказати? Трошечки прогрів, трошечки воно пішло. Но того мені було достатньо, що воно пішло. Бо я так подивився. Ось. О. Так, заберу перчатки, бо вже сів, вже, повірте, вже замахався так сьогодні. Просто фініш. Коротше, ось. О. Отак.
Тут трохи бив, но таке, вже як воно є, так воно вже є. Все. Може, щось я підіб'ю. Ну, дивіться, воно вже все. Воно вже стоїть уже як положено. Вже з тими усилителями. Воно тут все валялося в мене. Я його акуратненько, як було, поставив. Так, по гріттю. Зараз, ну, то, що я грів, зараз вам я розповім. Ой, зараз я вилізу з авто. Так. Ще ці двері, їх предстоїть ще позакручувати, ну то вже зовсім друга історія. Так, по гріттю. Будемо так казати, таким простим методом. Ось отакою горілочкою. Прогріваємо, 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 де ви хочете, щоб воно у вас перестало грати. Но, знайте, це такий метод дуже обережно. Дуже обережно. Тому що, ну, все-таки це вогонь відкритий. Розумієте? Це відкритий вогонь, обережно. Дивіться, що у вас з того боку, щоб не загорілася машина. Звісно, ліпше током. Прижали той спотер, диньк, воно почервоніло і хорошо. Диньк, диньк, де вам треба, підправили. Все. Ну, це, будемо так казати, зараз таке ось. Колись люди гріли паяльними лампами. То взагалі там ой-ой-ой. Паяльні лампи, то серйозно. Ну і отаким, будемо так казати, незамисловатим методом ми зробили цю роботу. Да, тут, звісно, він ще тако проведете, воно таке. Но, ребятки, то, що було, і то, що зараз, то небо і земля. Так, дивимося. Опля. Да? Будем так казати, для машини, на якій потрібно або возити пасіку, або возити холодильники. Повірте мені. Зараз відійду трошки далі. Отак. Ось так. Спокійно можна, ну, приступати робити щось друге, так що отак ось.
Ну, ось так оце виконали ми цю роботу. Так що отак. <laughs> Ой, я так награвся, ребятки, ви щоб знали, ось з цією бочиною. Про те, що я вам кажу, я вже вперся, думаю, бачите, вона вже. Вона вже нікуди не загнеться. Ось. Все. Все, ребятки. Оце прогріваємо. Ставимо усилитель. Усилитель тут, якщо що. Ось. Усилитель тут. Ось. Ось, даже тут трошки ось видна лінія, де він був. Отут усилителя нема. Отут працює оце гріття. Оце наше гріття, що ми гріли. Да, воно так збоку. <laughs> Так збоку. Що ти тут вообще робиш? <laughs> Ребята, це такий метод. Все. Він даже описаний в книжках. Ну, є що там, прогріви там. Ну, оце він описаний в книжках. Так що користуйтесь, метод працює. Ще раз він мене, будемо так казати, виручив. Оце тільки де метал грає, оце. Оце щось пам-пам-пам-пам-пам-пам. Акуратненько. Хочете зачищайте, хочете не зачищайте, це вже ваші проблеми. Підігріли. І ви сразу от воно от загнути будете тільки пум. О, все. І пробили з того боку акуратненько. Отакої, якщо цих дверей нема. Ось оцих дверей нема. Ось о, руку всунули отако. Дун-дун-дун-дун-дун з того боку. Все, ви пробили, ви тут уже зробили якийсь бугорочок. Все, воно вже бугорочок дає як пірамідку таку. І вона вже не загибається, вже все. Так що отак. Да, воно криве. Ну, отак, якщо глянеш, воно трошечки там таке. Ну, все одно, щось можна відспотерити, щось можна підбухтувати, щось можна. Ну. Я вам ще більше скажу, оці двері, що я купив, вони теж не ідеальні. Ось дивіться, отут вони вдарені. Ось. Ось, бачите, тут ось м'ятина. Раз. Людина мені про це сказала, я согласився. Я сказав, та мені взагалі, ну, то есть, це теж можна відспотерити. Питань нема. Ось тут то теж черканули ці двері нові. Ну як, ну вони беушні, все. Ви ж дивіться, як ви робите. Якщо вам оце канає, все. Все, ребята.
Навіть не то, що навіть і не задумуйтесь, навіть оце поставили, головне, що вони рівні, головне, що воно вже має якусь форму. Має якусь ось форму, вже все, все. Надо там трошечки деве, там підшпаклювали, відспатерили. Тут, тут, тут трошечки оці коцики повбирали вовнутрь, шпакльовочкою протягнули, тиранули, все. Все, ребятки, все. Буде все красиво, буде все культурно. Головне, вон, щоб вона їхала, все, вона буде їздити, вона буде виконувати свою роботу. Ось ще, будемо так казати, оце порішаю. Оце, оці гниляки. Оце. Ну це вже, ну як ви знаєте, зовсім друга історія. Так що отак. Може, так ще щось сьогодні пороблю. Бо вже время трохи. Потім вже я скажу, заморочився. Ай-яй-яй. Я ще вам більше скажу, старі двері до проблеми. Ось отуто, ось отуто. Бачите, отуто такий зазор. Оцей зазор. Вони ось підтирали, ось старі двері. Тобто теж уже десь кузов під час експлуатації десь пішов. Но зараз він уже все, він уже поварений, він уже дебело все. Я думаю, що. Так, ребятки, все. Поки все. Якщо щось буду далі щось робити, <laughs> я вас обов'язково про це повідомлю. Так що отак. Ну, ось. Оце рахуйте чітко 2 неділі. Ось. Оце, щоб ви, ребята, знали, що якщо ви будете братися рихтувати авто, і вам хтось буде казати: "Ой, а що це ви там робили?" Знайте, це не бистро. Це не бистро, і ті, хто хотять рихтувати, і ті, хто будуть віддавати автомобіль комусь на рихтовку, на витяжку, на стапеля, там оце все, ребята, це не бистро. Це я вам зразу кажу, це не бистро. Це історія дуже довга, так що ось о, дивіться. Ось о, дивіться на мій випадок, ось. Ось о, на мій випадок. І чітко будете розуміти, скільки це часу. Оце тиждень. Ну, я ті двері не знімаю. Оце тиждень. Оце 2 тижні. Кажу тиждень. Два. 2 тижні ось. Отакий результат. Все, все. Так що отак. Все.